В Авдіївці. Ну тут стабільно складна ситуація, стабільно без якихось значних просувань. Просування у противника є хіба що в напрямку Первомайського. От в цю сторону, в цей бік окупанти таки, направду, мають усі часткові просування. Та й, зрештою, як ви можете побачити об'єктивно з мапи Deep State, ніде немає змін на мапі, хіба що невеличкого шматочка в районі Царської Охоти на південному сході від Авдіївки. Навіть не від Авдіївки, а самої Авдіївки. Зеніт, позиція, колишня позиція ППО українських військ поблизу Донецького аеропорту. Зараз це великий опорник ЗСУ на Авдіївському напрямку. Ось тут Зеніт. Зеніт тримається, Зеніт стоїть і не дозволяє окупантам пролазити далі, тому що фактично відкриття ось цього напрямку, воно так само відкриє, зрештою, і більш зручний прохід подальший вздовж дороги до мікрорайону із багатоповерхівками у Авдіївці, де, я вже неодноразово казав, росіяни можуть застосувати РЕБ, просто поставити його на багатоповерхівки. Зрештою, так як є, вони зараз зробили з окупованим Бахмутом. На багатоповерхівки поставили потужні засоби радіоелектронної боротьби. І не дивно, що ми зараз не спостерігаємо якби відеоударів в самому Бахмуті або навіть за Бахмутом, тому що там дуже серйозно працюють реби противника. Ось така от історія. Тому не можна в жодному випадку допустити встановлення таких ребів на території Авдіївки. Ще південніше напрямок Новомихайлівки. Почнімо якраз таки із цього відео південніше Новомихайлівки, котре було зняте. Бійці 72-ї механізованої бригади, вони, відбиваючи наступ 30 січня, там велике відео було відбито оборони штурму. Я от зараз його іще раз, точніше не це відео, а з іншого ракурсу, як я вже говорив, я це відео вам продемонструю, друзі. Отже, що ми можемо спостерігати? Ну, направду, масштаб колони нічогенький такий, правда ж, є за що схопитися, так би мовити, тут нашим бійцям. І от вони, власне, схопилися добряче тут за окупантів і луплять їх щосили. Власне, в цій конкретній атаці було знищено 11 одиниць бронетехніки. Просто це інший ракурс. Я повторюся, це інший ракурс. Деякі спільноти, я бачив, що вони повідомляли, мовляв, що це от новий штурм, і окупанти такі тупі, що пішли і ще раз по цій відкритій дорозі відкритими колонами. Ні, я розумію, що це просто інший ракурс тієї попередньої атаки. Але цей ракурс дає якраз таки дуже гарну картинку усвідомлення того, як покришили тут окупантів, просто їх на ходу, на марші ці всі коробочки так і потріскали наші бійці. Ну, потріскали. Дуже комфортно і легко звучить, напевно, сказати мені, перебуваючи ось тут і говорячи про дії наших захисників на передовій. Все це південні рубежі Новомихайлівки, а дещо північніше на Мар'їнському напрямку. То давайте я спершу таку дам характеристику цього Мар'їнського Новомихайлівського напрямку. Що у нас тут зараз відбувається? Противник різко активізував свою бойову роботу між Георгіївкою та Красногорівкою. От ви бачите, скільки тут стрілочок як напрямків удару на мапі Deep State з'явилося, їх направду побільшало. Так от на цьому відтинку вони зараз активізували свої наступальні дії в силу того, що не можуть досягнути нічого в Побєді. В Побєді взагалі не рухається фронт. На саму Георгіївку теж просувань немає, як і південніше Новомихайлівки. Отут відгребли, тому постійно ворог смикає нашу оборону. За останніми трендами головний напрямок удару на Мар'їнському напрямку змінився. Ну, це за буквально такі 1-2 дні. І ворог обстрілює тут і тилові міста, на жаль, вони зазнають чималого ураження. Чималого ураження зазнають, до речі, тилові міста і в районі ось цього Новомихайлівського напрямку. Зокрема, найбільше страждають Костянтинівка, ну це не міста, це села, так, Костянтинівка, Парасковіївка, от вони найбільше страждають. З якою метою це все робиться? Для того, щоб не допустити стале постачання боєкомплекту, всього необхідного до самої Новомихайлівки. Так би мовити, блокувати Новомихайлівку, зробити непроїзною і непідступною проїзд до неї. Ну, от, власне, саме через це, точніше, ворог завдає ось цих ударів по Костянтинівці та Парасковіївці своїми максимально можливими засобами вогневого ураження. Ну і на сам кінець по огляду Мар'їнського напрямку ще продемонструю відео від 46-ї окремої аеромобільної бригади, які ось тут якраз на тому напрямку, де активно ворог розгортає свої спроби наступу між Георгіївкою та Красногорівкою, про що я розповідав. Отже, тут бійці 46-ї аеромобільної бригади, вони показали, як відбили ворожий наступ. Зокрема, два танки було уражено у ході цього відбиття. Ні, це БМП, так, була уражена, і ще щось. Отже, одна БМП горить. Хоч як вони, до речі, там білим камуфляжем не прикривалися, але дрони... Ну і ось тут танк вже, так, його знищують бійці, вибух видно, дві об'єктивні камери контролю з тепловізійним, в тому числі, можливостями показують, як працює 46-та окрема аеромобільна бригада на Мар'їнському напрямку. Взагалі у нас такий Мар'їнський напрямок дещо десантний, якщо так можна висловитись. Це складна, але, знову ж таки, контрольована в усіх фактично ділянках фронту ситуація на Мар'їнському напрямку.